Перевірка триває. Робоча група, яку лозівська мерія створила для перевірки родин ромів, двадцять третього червня провела другий рейд. Тиждень тому комісія побувала за вісьмома адресами на Авилівці. Тоді у жильців не знайшлося документів на будинки і людям дали час їх знайти. Упродовж тижня лозівчани повідомили депутатам нові адреси і попросили перевірити. Тому під час другого рейду комісія розділилася. Хтось поїхав знову на Авилівку, хтось у приватний сектор центру міста.
Мы комиссия с горисполкома, мы в прошлый раз вас были, помните?
Депутат міськради Сергій Гришин нагадує чоловіку, тиждень тому комісія просила показати документи від власника будинку, що здав дім родині. Паперів знову немає. Дружина, з якою говорили тоді, поїхала до Харкова на лікування, каже чоловік. Він залишився сам із дітьми. На питання служби, чи записали старшу дівчинку до школи, батько розповідає, мама з донькою ходили, але був неприйомний день.
И выходи. В школу хочешь пойти учиться, да? Детки все там будешь. Вы вчера ходили с мамой, да? Ну, не, не застали там никого, да?
Інформація зі школи телефоном надходить інша.
До четырех часов школа работает.
Не, они раньше приходили.
На вулиці комісія зустрічає ще одну родину.
Здрасте.
У цьому будинку по вулиці Пугачова живе мама з п'ятьма дітьми. Соломону за місяць буде дев'ять років, але до школи він не ходить. Каже, і так вміє читати. Жінці нагадують, що вона може втратити соціальні виплати на дітей, якщо ті не будуть навчатися.
Не, я буду их в школу сдавать, это по-любому.
Сусідка по будинку розповідає, серйозних претензій до цієї родини немає. Життя їй не давали роми, які жили тут раніше. Жінка й досі не розуміє, на якій підставі усі вони селяться. Пояснення дає цей чоловік із будинковою книгою. Він за свої гроші купив півбудинку, а нинішня родина викуповує у нього нерухомість. За цією адресою по вулиці Нікітіна прописано більше двох десятків жильців. Кількість господарка не приховує. Пояснює, з тих, хто тут раніше жив, виписалися не всі.
Сейчас двадцать один человек зарегистрованный, четыре человека только пільги.
И семь кубов на каждого. А, счетчик.
Боргу за сміття накопичилось більше двох тисяч гривень, близько сотні гривень за воду. Суми були б значно меншими, якщо всіх зайвих виписати, радять служби. Жінкам вказують на зарості перед парканом. Ще тиждень тому їх просили скосити. Мешканки пояснюють – нікому. Вони немічні, хворі, решта діти. Інспектори благоустрою складають протокол. На Авилівці і ті родини, які попереджали тиждень тому, і ті, до кого завітали вперше, документів на будинки не показали, тільки будинкові книги, і вони є не у всіх. У центрі міста, розповідає голова робочої групи Сергій Коба, натрапили на жильців взагалі без паспортів.
Мы обнаружили э, два жилища, в котором э, проживали э, лица без разрешения, то есть э, о собственниках вообще ничего не известно. Сейчас мы разыскиваем этих собственников и, видимо, будем э, выселять с помощью милиции как э, незаконное завладение чужим имуществом.
За деякими адресами, які група перевірила, будинки спорожніли, частину терміново виставили на продаж, розповідає Сергій Коба. За його словами, таку тенденцію спостерігають після початку перевірок. Вони триватимуть і надалі.
То есть э, никто не будет э, не пользоваться водой бесплатно, не будут люди платить за вывоз мусора, не будут ус- устраивать свалки в тех домах, которые взяли. Если э, не смогут подтвердить они э, договорные отношения с владельцами э, недвижимости, то, значит, будем привлекать сотрудников правоохранительных органов, будут возбуждаться соответствующие дела э, и будем искать этих собственников.
Ольга Бондаренко, Валентин Косяченко, телерадіокомпанія «Лозова».